Добрий день, панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні наша лекція буде присвячена такому поняттю, як матриці. Ну що ж, ми починаємо нашу лекцію. Лекція номер 6. Матриці, дії над матрицями. До цього моменту ми використовували матриці для спрощеного запису систем лінійних рівнянь. У цій та подальших лекціях матриці розглядатимуться як математичні об'єкти, а множина всіх матриць буде наділена структурою шляхом введення на ній операцій додавання матриць, множення матриць на число та множення матриць. Доцільність таких означень буде зрозумілою з подальших лекцій, де ми побачимо, як матриці будуть використовувати роль зручного представлення одного типу відображення. Виявляється, що вони слугують не просто інструментом для зручного запису та подання інформації, а насправді представляють певний тип функцій, що відображають одні вектори в інші. Теорія матриць має численні застосування. Ну що ж, почнемо з означення. Матрицю над полем К, ну як далі так собі можемо уявляти, чи поле дійсних чисел, чи поле комплексних чисел, називається прямокутна таблиця елементів поля ось такого вигляду, так? І, відповідно, будемо позначати А11, А12 і так далі, А1N, так, А21, А22 і так далі, А2N, так, і так далі, АМ1, АМ2, АМН, так. І як ми бачимо, кожен елемент визначається певними індексами. Перший індекс говорить номер рядка, в якому лежить цей елемент, другий індекс говорить номер стовпчика, в якому лежить цей елемент. Як ми бачимо, така матриця буде мати розмір n рядків, перепрошую, n стовпчиків і m рядків, так? Отже, ми отримуємо що? Ми отримуємо так звану E, M, N, N на E, M матрицю. Матриці зазвичай позначаються великими латинськими літерами, іноді для того, щоб підкреслити, що матриця складається з M рядків і N стовпчиків, і визначаємо так, AMN або ось ці внутрішності матриці позначають А і J, M на N. Матрицю з елементами А і J позначають ось таким чином, не звертаючи увагу на те, скільки там є рядків і стовпчиків. А через А і J елемент відповідного і того рядка, так, ну, наприклад, бачите, А22, другий рядок і другий стовпчик. Ну, і відповідно, і J того стовпчика матриці А. Ну, ось, схематично це можна зобразити ось так. Йотий стовпчик і цей рядок.
Дві матриці називаються рівними, якщо їхні розміри одинакові та відповідні елементи одинакові. Якщо окремо не зауважено, то надалі ми розглядаємо матриці над полем дійсних чисел R. Стовпці матриці А є n-вимірними векторами, позначають їх відповідно А1, А2 і так далі, АН. Тоді нашу матрицю А можна записати як матрицю ось такого вигляду, так? Що це означає? Значить, це означає, що наша матриця є розміром n на 1. Один рядок. Тобто вже на матриці, в залежності від того, як ми їх визначаємо, що ми маємо на увазі, там, що ми в них вкладаємо, ми можемо на них дивитися як на різні поняття. Якщо n дорівнює m, тобто кількість рядків збігається з кількістю стовпців, то така матриця називається квадратною матрицею порядку n. Ну, чи m, це вже не суттєво, бо m дорівнює n. Набір елементів А1, А2 і так далі АН утворює головну діагональ. А набір елементів АН1, А2N-1, А1N другу діагональ матриці. Якщо подивитися на попередню, так, то що рисунки, ось є головна діагональ, так, а ось є друга діагональ. Квадратна матриця, усі елементи якої нижче від головної діагоналі дорівнюють нулю, називається верхньою трикутною матрицею. А квадратна матриця, усі елементи якої нижче від головної діагоналі дорівнюють нулю, називається верхньою трикутною матрицею. Ось верхня трикутна матриця і ось нижня трикутна матриця. Тобто це така матриця, так, що всі, що таке верхня трикутна матриця? Всі елементи, які нижче головної діагоналі, рівні нулю. Нижня трикутна матриця – це така матриця, що всі елементи якої вище головної діагоналі дорівнюють нулю. Квадратна матриця, усі елементи якої, крім, можливо, елементів головної діагоналі, дорівнюють нулю, називається діагональною матрицею. Тобто це така квадратна матриця, так, що, яка є одночасно і верхньою трикутною, і нижньою трикутною, так, з нашої точки зору. Тобто всі елементи, що лежать над діагоналлю і під діагоналлю, дорівнюють нулю. Діагональну матрицю з елементами А1, 1 і так далі АНН на головній діагоналі записують так. Діаг А1, 1 і так далі АНН. Розглянемо лінійні операції над матрицями. Означення. Сумою двох M на M матриць А, так, А1, А2, АН, так, і Б, Б1, Б2 і так далі, Б називається така знову матриця того ж самого розміру M на N, А плюс Б, стовпці якої є сумою відповідних стовпців матриць А та Б, Тобто, як ви бачите, я далі спрощую виклад поняття матриці. Може, воно здається ускладнюється, але я вважаю, що в мене я додаю рядки, бачите. Тобто я замість тої матриці стовпців, я замість матриці я визначив стовпці, я замінив векторами, так? І тепер я просто додаю ці вектори, так як додавалися в школі в звичайні вектори, як координати. Позначення добутком M на N матриці А на число лямбда називається M на N матриці, яка має ось такий вигляд. Тобто всі елементи матриці я домножую на число лямбда. Приклад. От я маю дві матриці А і Б, так? Тоді А плюс Б, так, це 1 плюс 2, ось, 2 плюс 1, 3 плюс 0, 4 додати мінус 1, 1 додати 3, так, 2 додати 2. Ось. У мене вийшло, виходить ось така матриця. Що таке 4 помножити на матрицю А? Кожен елемент матриці А я домножую на 4. Значить, тут 4 на 1 дорівнює 4, 4 на 2 дорівнює 8, 4 на 3 дорівнює 12, 4 на 4 дорівнює 16, 4 помножити на 4 – 1, 4 на 2 – 8. Ну і відповідно, що таке мінус b, так, я домножую на мінус одиничку. І зауважимо таку річ, бачите, оскільки розміри матриць А і Б є рівні, але вони відмінні від С, то сума матриці А плюс С, вона є невизначена, і сума матриці Б плюс С є невизначена. Різниця двох матриць А і Б одинакових вимірів називається матриця ось така. Тобто А відняти Б, так, це що? Це все одно, що до А додати матрицю Б помножену на мінус одиничку, так, коли лямбда дорівнює мінус одиниці. Матриця, усі елементи якої дорівнюють нулю, тобто дорівнюють нульовому елементу поля К, ну, в нашому розумінні 0 це є 0, так, як 0, як дійсне число, називається нульовою. Ну, і будемо далі позначати або просто так нулем, або ось таким чином 0 m на n. Ну, і це будемо позначати 0 m на m, щоб якраз підкреслити, який є розмір цієї матриці. Елементи А1, А2 і так далі АНН матриці квадратної, так, розміру n на n, так, називаються діагональними елементами матриці А.
І наступна теорема описує властивості лінійних операцій над матрицями. Нехай А, Б, С матриці однакових розмірів над полем К, альфа, бета – це є скаляри поля К, тоді ми маємо, що сума матриць А, Б, С є асоціативною. Тобто ми маємо, що операція додавання матриці є асоціативною, операція матриці є додавання матриці є комутативною. Додавання нульової матриці до будь-якої матриці А знову буде мати матриця А. Значить, у нас це така властивість матриці А, це говорить про те, що матриця 0 чи нульова матриця, вона себе поводить як одиничний елемент під час додавання. Якщо до матриці А додати її протилежну матрицю, то це буде 0 матриця. Ну і відповідно, якщо суму матриць домножити на якийсь скаляр альфа, так, то виконується дистрибутивний закон, що альфа на А плюс Б дорівнює альфа А плюс альфа Б. Тобто виконується дистрибутивність множення матриці на число стосовно операції додавання матриць. Ну і так само виконується дистрибутивність множення матриць на число стосовно операції множення додавання чисел. Так? Альфа плюс бета на А дорівнює альфа А плюс бета. Тут, перепрошую, тут є помилка, тут має бути А. Тут є помилка, тут має бути А. Ми виправимо це в лекціях. Ну і, відповідно, асоціативність множення матриць на число. Альфа помножити на бета А, це є альфа бета на А. Так. Ну і, відповідно, якщо одиницю помножити на матрицю А, то це у нас залишиться матриця А. Ну, зауважимо таку річ, що твердження цієї теореми випливає з того факту, що всі матриці мають однакові розміри, так? А та перевірка кожної з восьми умов зводиться до перевірки виконання операцій додавання та множення на елемент поля К на множині К. Оскільки наше поле К – це є поле дійсних чисел, так, чи комплексних чисел, то зрозуміло, що додаючи ці всі операції виконуються для поля дійсних чисел чи комплексних чисел. Позначимо через МНК множину всіх M на N матриць, елементи якого належать полю К. Ну, тобто через МНК, якщо поставимо тут R, то це буде множина всіх матриць розміру M на N, так, над полем дійсних чисел. І за попередньою теоремою і означенням лінійного простору випливає, що множина матриць розміру M на N над полем К є лінійним простором над полем К стосовно операції додавання матриць і множення матриць на скаляр з поля К. Означення. Нехай ми маємо матрицю А, розміром n на m, так? І маємо вектор x, який має n компонент. Тоді добутку матриці А на вектор x будемо називати ось такий вектор. Тобто ми множимо рядок на стовбець і записуємо. Рядок на стовбець і записуємо. Рядок на стовбець і записуємо. Так, як скалярно, як множиться числа, ви бачите. Тобто перший елемент це буде А11 на x1 плюс А12 на x2 і так далі, плюс А1n помножити на xn. Ну, і відповідно для інших всіх. Так, означення множення матриці розміром m на n на n-вимірний вектор стовбець. Тобто, що таке n-вимірний вектор стовбець? Це матриця розміром E, N. Тут має бути n, знову помилка є орфографічна, на одиничку фактично задає певним відображення простору Rn у простір Rm. Означення. Добутком матриці M на N на матрицю B розміром N на P називається матриця ось така, так? Яка визначається таким чином. Цією формою. Тобто це є добуток матриці А на вектор розміру P. Так. Результатом множення є матриця розміром M на P. Оскільки кожен наш оцей вектор є розміром, цей вектор розміром N. Приклад. Обчислити добуток А на Б та Б на А, якщо є А, відповідно, ось така матриця, і Б ось така. Оскільки матриця А є розміром 2 на 2, матриця розміром 2 на 3, так, то множення матриць А на Б визначено. Тобто кількість рядків в першій матриці має збігатися з кількістю стовпчиків в другій матриці. І позначимо через B1, B2, B3 стовпці матриці B. Тоді формуємо з векторів А, B1, А, B2, А, B3 матрицю А помножити на B. Ось А на B1, так? 2 помножити на 4, плюс 3 помножити на 1, це 8 плюс 3, це буде 11. 1 помножити на 4, плюс мінус 5 помножити на 1, мінус 1. Ну і так далі. Відповідно, добуток двох матриць А і Б буде ось такою матрицею, як ви бачите.
Просто за цим самим правилом. Множення матриці B на А не визначено, оскільки розміри матриць А, B і А не узгоджуються за значенням множення матриць. Так? Ну чому? Тому що кількість рядків матриці B має збігатися з кількістю стовпців матриці А. В матриці B є три елементів рядка, так, перепрошую, кількість стовпців матриці B. А тут є в нас два рядки, тобто кількість елементів рядка має збігатися з кількістю стовпців. Зауваження. Добуток двох матриць не завжди існує, а саме добуток матриці розмірності M на N на матрицю розмірності K на P існує тоді і тільки тоді, коли N дорівнює K, тобто оці розміри збігаються. Разом з цим добуток двох квадратних матриць одного і того ж самого порядку завжди існує. Для обчислення добутку матриць використовується також зручне правило рядок на стовпець. От ми зараз насправді попередньо це і говорили. Воно базується на понятті добутку рядка однієї матриці на стовпець іншої. Нехай маємо дві матриці, матрицю А розміру M на N і матрицю B розміром N на P. Так? Під добутком і того рядка матриці А на J і стовпчик матриці B розуміють число ось таке. Так? Ми відповідно множимо, як скалярно множимо вектори, так? Рядок матриці А і Т на йотий стовпчик матриці Б. Тоді добутком матриці А розміром M на N на матрицю Б розміром N на P є матриця С розміром N на P, так кожен елемент С і J, якої дорівнює добутку і того рядка матриці А на йотий стовпчик матриці Б. Наприклад, 2, ось така матриця помножити на таку матрицю, це 2 на 4 плюс 3 на 1. Знову 2 на 3 на 3 на мінус 2, так? 2 на 6 плюс 3 на 3. Ну і відповідно 1 помножити на 4 плюс мінус 5 помножити на 1. Відповідно, 1 помножити на 3, так? Плюс мінус 5 помножити на мінус 2. Знову 1 помножити на 6, додати мінус 5 помножити на 3. Ну і відповідно після сумування ми отримаємо ось таку матрицю.
Лема. Нехай дана матриці А розміром n на n, так, матрицю B розміром n на P і вектор X з R в степені P. Тоді А помножити на BX дорівнює АБ помножити на вектор X. Тобто відбувається операція множення матриць, так, відносно вектору, вона є асоціативною. Доведення. Нехай B є ось така матриця, X є ось такий вектор, так. Тоді ми маємо, що А на BX це є А помножити на x1, B1 плюс x2, B2 плюс і далі XP, BP, так. Ну і це перемноживши кожну, так, за допомогою. Відповідно, винесши за дужки x1, x2, xp, так, ми отримуємо, що це є А на B1, А на B2, і відповідно АБП, так, помножити відповідно на x1, x2, xp, так, і отримуємо, що це насправді є добуток такий, помножити ось на такий вектор. А це дорівнює, що це є добуток матриці А на B на вектор X. Теорема. Нехай А, Б, С матриці таких розмірів, для яких визначені операції, що наведені інші, А належить R, тоді перше. Добуток цих матриць є операція асоціативна. Добуток матриці А на суму матриць Б і С АБ на АС, тобто ліводистрибутивність множення матриці стосовно операції додавання матриці. Права, відповідно, дистрибутивність множення матриці стосовно операції додавання матриці, тобто А плюс Б на С дорівнює АС плюс БС, так? І, відповідно, такий аналог асоціативності множення матриць на скаляр. Так, це альфа на АБ, це альфа А на Б і альфа помножити на альфа Б. Так, доведення перше. Нехай маємо три матриці А, Б і С, і розмір, який узгоджується, так. Тоді за означенням добутку двох матриць ми маємо, що B на С це є B на вектор С, так. B на С2, B на С, так. І врахувавши попередню лему, ми отримуємо, що А, Б, С дорівнює, ми можемо переписати, отримуємо, що добуток є операція асоціативна. Друге, нехай маємо знову три матриці. А розміром M на N, B розміром N на P, так. Відповідно, B ми розписали як через вектори стовпців, так, і С через вектори стовпців. І використовуючи означення множення матриці, властивості множення матриці на вектор, знаходимо, що А помножити на B плюс С, ми можемо записати як А помножити на ось такі суму, матрицю суму відповідних стовпчиків, векторів стовпчиків, так? Ну, а це відповідно перемноживши.
Отримуємо таку річ за рахунок дистрибутивності. Ну, якщо це так, то ми, відповідно, ми можемо розписати як суму двох матриць, де елементами є ось такі вектори, так? Відповідно, а це є АБ, а це є АС. Третє, нехай матриці АБ є розміром М на N, а матриця С є розміром N на P. Легко перевіряється, що тоді виконується така умова, і значить, що ці розміри цих матриць, так, вони є одинакові, А плюс Б помножити на С, а С плюс Б на С. Вони мають розмір, причому N на P. Доведемо тепер, що відповідні елементи цих матриць одинакові. Елемент і того рядка, і того стовпчика матриці А плюс Б помножити на С дорівнює ось такій сумі. А елемент і того рядка та і того стовпчика матриці АС плюс БС дорівнює ось такій сумі. Тобто вони одинакові, насправді, якщо добре подивитися, ми можемо винести С, К, J за дужки. Так? Що треба довести? Четверте, нехай задано матриці А розміру М на N і матриці Б розміру N на P, відповідно, які будуть позначатися так, і число альфа. Очевидно, що тоді матриці альфа на АБ, альфа А на Б, А на альфа Б є одинакових розмірів. Розглянемо елементи і того рядка та і того стовпчика цих матриць. Відповідно, ось це має такий вигляд, так? Це має, відповідно, такий вигляд. Це має ось такий вигляд. Очевидно, що вони одинакові. Просто альфа вноситься за рахунок того, що добуток є операція, добуток елементів поля є операція комутативна, так, то ми отримуємо, що елементи матриці альфа на АБ, альфа на А і на Б і А на альфа Б є рівні. Це завершує доведення теореми нашої. Зауваження. Про матриці варто запам'ятати таке. Перше, взагалі кажучи, добуток матриць операція не є комутативною, тобто А на Б не дорівнює Б на А. Ну і вам це розповідять приклади просто на практичних заняттях чи на лабораторних. Матричне множення не допускає скорочень. Тобто, якщо ми маємо, що А на С дорівнює Б на С, так, або С на А дорівнює С на Б, це не означає, що А дорівнює Б. І якщо добуток матриць А і Б є нульовою матрицею, то не можна стверджувати, що А є нульова матриця і Б є нульова матриця. І це є суттєво. Матрицю А можна помножити саму на себе лише тоді, коли ця матриця квадратна. Натуральний степінь К матриці А розуміють як це К разів перемножити матрицю А на себе. Так? Ну і все.
Ну що ж, я вам дякую за увагу. Бажаю мирного неба, завершення війни нашою перемогою. Україна переможе, слава Україні! Дай Боже, щоб у вас все було добре. Ну і до зустрічі на наступних лекціях.